Ще вам накидаю декілька порад, як готуватися до своїх публічних промов. І не лише промов, навіть до бесіди. Багато хто вважає, що необхідно, не знаю, написати в першу чергу структуру промови, по-друге, зняти якимось чином адреналін, там бахнути якогось 50 грам коньяка і так далі, тому подібне. Одначе це, не зовсім, з моєї точки зору, ефективний підхід. В першу чергу потрібно фокусуватися на тому, до кого ми промовляємо, кому ми передаємо наш меседж. А тому, в першу чергу, з'ясуйте, з яким ритмом живе цей організм, який буде наш слухач. Тобто, наскільки він швидше за вас промовляє, живе, наскільки швидше його серце стукає, ніж у вас. А можливо, все набагато повільніше. Можливо, він такий от доволі спокійний і виважений. І тому, якщо ви будете прискорюватись, то це виглядатиме в його розумінні як просто бла-бла-бла. В той час, якщо людина набагато швидше за вас міркує, більш ритмічніше дихає, ну і так далі, ваша спокійна комунікація буде здаватися йому нібито історія про тугодума. І тому наша задача перед будь-якою публічною промовою з'ясувати, а який же ж ритм панує в цій аудиторії чи в конкретного нашого слухача, і підлаштуватися під цей ритм.